Чому Україна переможе?
Переможет, потому что здесь люди такие, что они за свою страну борются, за свою землю, за своих детей, за своих м- матерей, отцов. И оно так должно быть. Оно так должно быть. И мы победим обязательно, обов'язково.
Тому що нас захищають такі, як ми. Ми і допомагаємо і коштами, і ну, ми намагаємося перемогти. Я думаю, ті, хто хочуть перемогти, ті завжди перемагають. Ну і добро, звісно, перемагає завжди.
Бо ми самі найкращі, ми сильніші. Ми, ми це все, що є в світі. Ми дуже сильні. Ну, що як сказати, духом сильні, нас захисники дуже сильні. У мене зять, до речі, на передовій.
Тому що у нас патріотизм, у нас ну, мотивація. Ми повинні перемогти, тому що нам другого не дано.
Тому що ми цього прагнемо, тому що вітчизняні війни, як правило, виігруються, тому що ми мужні, тому що ми єдині в своєму прагненні. Ну, і так має бути.
Тому що інших варіантів немає.
Ви впевнені, що вона переможе?
Ми так.
А я не впевнений.
А чому?
Ну хіба це перемога, стільки людей загинуло? Можливо, краще було уникнути війни, аніж її підтримати, розпочати і так далі.
Тому що Україна сильна і вона буде незалежна, і люди в нас справді добрі, і тому Україна переможе.
Чому Україна переможе?
Бо ми сильна нація, ми сильні люди, і наша в нас козацька кров тече сильна, сильна з самого покоління Адамового, вона сильна. І ми всі віримо в наші Зе Се У.